Всім привіт! І знову компанія Green Way Auto привезла шедевральний Volvo V50 із Європи. Розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої реєстрації МРЕО на облік. Гляньте на цей стан, на цей колір і на цю комплектацію. Сірий з таким переливом голубим. Ну, дуже красивий колір. Зараз пройдемось, покажу все про цю машину, розкажу. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, технічно, комплектацію, все-все-все розкажу. Автомобіль ідеальний у всьому і повністю комплектований. Навіть на відеокамеру, коли знімаєш, видно, наскільки хороший стан. До речі, заведений, працює рівно, тихо, ви все чуєте. Отже, це 2012 рік. Останній рік в цьому кузові. Це рестайлінг. Бачите, решітка інша. Тут двигун уже інший, новіший, потужніший на 115 кінських сил. Коробка механічна інша, вже шестиступка. Ксенон, омивачі фар, фірмові диски R-Design. Гляньте на цей стан. Я показую максимально близько кожну деталь, щоб було вам зрозуміло, наскільки класний стан цієї автомобіля. Релінги. Автомобіль і розмитнився 12 роком, і в техпаспорті у вас буде 12 роком. Можна сказати, ідеально рівний, зазори, все, ніяких вмятин, такого нічого немає. Градом не побитий. Зразу анонсую, що є комплект колес зимових, хороших, на желізних дисках і з ковпаками. Ззаді парктроніки є. Ну і класік. Я, чесно кажучи, не знаю, що таке класік. Скоріше всього, комплектація.
Ось тут хромова накладка, це вже в рестайлі пішла. І в хороших комплектаціях. Ось по вихлопу. Ні пара, ні дима, нічого нема. Гляньте на стан цього кузова. Бережна експлуатація. Не знаю, як використовували цей автомобіль. І так дивишся, ніби з салону. Так, тепер пройду товщиноміром, покажу, що автомобіль не фарбована жодна деталь. Хто не знає, капот алюмінієвий. Допуски десь до 120 мікрон, 130 Volvo. 120 мікрон, 113, 86, 90, 109, 107, 108, 106, 104, 105, 104, 105, 107, 103, 107, 80, 100, 113, 97, 99, 107, 106, 105, 86, 86, 112, 97, 96. Друзі, жодна деталь не фарбована. Хто шукає нефарбований автомобіль, для поціновувачів ось Volvo V50, жодна деталь не фарбована. Далі. По комплектації стану. Volvo скло лобове оригінальне. Є Webasto. Покажу пізніше. Тепер по салону. Гляньте на цю комплектацію і стан. Карти, водійська, частіше всього витирається, царапається і так далі.
Гляньте на кнопки. Пороги, гляньте, резинки. І це водійська тільки сторона. Система CIPS, система безпеки. Гляньте на стан водійського крісла. В ідеалі. Далі руль. Такий, як в R-дизайні. Це комплектація не R-дизайн, але дуже багато в чому схожа. Дуже багато елементів таких ж самих. Ті ж самі педалі, той же самий руль, рукоятка. Ось цієї штуки завжди немає, десь вона випадає і так далі. Тут є. Йдемо далі. Карти, гляньте, вони як нові. Є наліпка заводська. Ну і шкіра, справжня шкіра, добротна. Добротний дуже салон. Дуже-дуже якісний цей автомобіль. І надійний, добротно зроблений. Так, зразу показую, є ось такий датчик руху в салоні. Така сигналізація. Не в кожній комплектації є, але тут є. Він, чесно кажучи, рідко зустрічається. Йдемо далі, далі, далі. Автомобіль повністю комплектований, ще раз повторюсь. Є шторка, є ось така сіточка, перегородка. Тут у нас запаски немає, така комплектація. Йде он компресор, балон, все є. Все в комплекті, аптечка, все є. Навіщо запаска, якщо 4 колеса є. Ось стан резинки, пластик, гляньте. Це вода. Це теж вода тут трохи. Дощ починається. Гляньте на стан. Пороги, карти, пластик.
Я думаю, ви самі все бачите, наскільки хороший стан. Так, далі, технічно. Подивимось. Да, є датчики світла, датчики дощу. Автоматично включається світло. Є підогріви сидінь. Бувають такі комплектації, шкіряний салон, а підогрівів сидінь немає. Тут є. Двохзонний клімат-контроль, гучний зв'язок. Тут виведений і тут можна підключати. Шестиступка. І гляньте на стан рукоятки. Як нова. Два ключі. 202 тисячі пробіг. Так, зняв з ручника, показує, що не пристебнутий. Включений задній противотуманний фонарь виключив. Так, ну і давайте заглушимо. Включаємо запалення. Все засвітилось, потухло. Заводимо. Просто з півтика заводиться. Ніяких помилок, нічого нема. Оберти чітко зафіксовані. Ну і підемо подивимось, що у нас під капотом. На наш знаменитий двигун. А у нас тут 1,6 HDI дизельний двигун. Один із най-най-най надійних. Я дуже люблю цей двигун. Дуже багато привозив автомобілів з таким двигуном. Peugeot, Citroën, Volvo. Це один і той же двигун. D4162T. Ось робота двигуна. Рівно, тихо.
Ніяких картерних газів. Чим подобається мені цей двигун, що з нього ніколи не сопливить. Тут дуже надійна турбіна Гарет. Дуже великий ресурс. Він простий, тут один ремінь, один ролик, один розпредвал, 8 клапанів. Ніколи з цієї кришки нічого не кидає, не димить, не пихтить, хоча вже це Євро 5. Але тут от так конструктивно зроблено. Ну і динаміка хороша, економічність. Друзі, по трасі 3,5 літра, змішаний цикл 4 і місто 5,5. Ну, будете по пробках на світофорах, ну 6. Ось такий реальний розхід. Ось і робота двигуна. Ось наліпка по поводу Webasto, і он він сам установлений. Хто не знав. Класна штука. Дуже-дуже швидко прогрівається салон, дизельний, в морози, можна сказати, навіть швидше, ніж бензинові автомобілі. По вихлопу ще раз покажу. Тут все ідеально. Нічого не димить, не парує. Все дуже добре. Ось такий у нас сьогодні Volvo класний. Живий, живий, живий екземпляр. І в хорошій комплектації. Тому, друзі, запрошую вас на тест-драйв. Автомобіль знаходиться на нашому майданчику на Грінченка. Грінченка 18, прямо біля МРЕО. Якщо ви з регіону приїжджаєте, на протязі години у вас вже є документи, договори, акти. І прямо зразу у нас можете ставити на облік. Перший облік. Ціна питання буде коштувати близько 5 тисяч гривень, 5-6 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду 3%. Якщо ви хочете свої регіональні номера, ми видаємо вам пакет документів, страховку, їдете до себе в регіон і в МРЕО отримуєте свої номера і техпаспорт. На цьому, друзі, закінчую перегляд. Машинка дійсно дуже класна, достойна. Рідко зустрічається в таких комплектаціях і в такому стані. Сьогодні такий варіант є в наявності. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже-дуже хороший варіант. На цьому, друзі, все. До зустрічі!